А куди ви йдете?
На випускной.
Останній дзвоник.
Останній дзвоник?
Да.
Класно, я вас там сниму і покажу, як все було. Ось зараз у нас випускний вже. І ось зараз Мічка, це її клас.
Или эту ближе. Смотри, у нас здесь.
Ось там Ніно доїхала. Так?
Марія, ми дуже вам вдячні за цей рік.
А
Ви, ви просто наш е, подарунок, чесно.
Дякую, дякую. А ви мій. Так, давайте. А ви мій подарунок великий. Дякую вам. Так, давайте, давайте ось тут. Перший клас. А де в нас Матвій?
ну що ви? Випускниці?
Давай.
Капібара, капібара, капібара.
Дякуємо вам велике. Щоб наступний рік був такий же гарний, як і цей.
Дякую, дякую.
Ні, ні, це пані з географії. Ну, ну вона як за... допомагає. Ну, ми всі допомагають, вона кожен вирішує якісь питання.
Дякую за все. Дякую, дівчата.
Ні, не нервувала, дуже було е, і так хотілося більше дати, і тому може е, нервували за себе. Так що дякую вам велике. Дякую.
Теперь я.
Дякую, дякую. Дайте поцьомкаю. Муа. Дайте поцьомкаю. Муа.
Пані Вікторія, ви тепер у нас і так що.
Дякую. Так, а це моє, це моя професійна така татушка шкільна буде.
Клас.
Вчительське тату як вияв любові безмежної. Дякую вам дуже.
Дякую.
Мия, иди.
Дякую, дякую.
Так, бачила пані Анастасію і бачила.
Дякую, дякую, котенки.
Вітаємо вас з останнім дзвоником.
Спасибо, спасибо вам большое. Спасибо, мои дорогие.
Дівчата, підходьте.
Дякую.
Вітаємо вас з останнім дзвоником. Дякую. Всього найкращого. Все, йдемо пані Олі. Пані Олі.
Що робить звичайна ізраїльська дитина, вона їсть бамбу. Поверни, щоб там побачив, де там бамба. Так, так і видно.
Маленьких,
Так аккуратно. А Марусь, пошли, ты будешь стоять.
Ми навчання пора. Ми зібралися на дзвоник останній, а попереду літо, ура! Ура!
Цей день травня такий особливий. Цілий рік ми навчалися, дружили. Так, так щасливо.
Прийшли сюди на свято. Всі веселі та завзяті.
І наш майбутній перший клас може здивувати вас.
Букви вивчили усі, алфавіт ми знаємо.
Про усе, усе на світі швидко прочитаємо.
Навчаємось в любові і теплі, що краще може бути на землі. Ми кмітливі першачки, в школі ми не новачки, знають всі усе про нас, там, де шум, там перший клас. Читаємо і пишемо, малюємо, рахуємо. Вже так багато знаємо, ніколи не сумуємо. Ой, вчимося так завзято, не як з пісні кошенята.
Треба в школу йти щодня, і прикинулося вмить, що у нього хвіст болить. Ой-ой-ой, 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 що у нього хвіст болить. То подумав баранець і промовив, як мудрець, це хвороба непроста, треба різати хвоста. Ай-яй-яй, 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 треба різати хвоста. Бо
Я кричить ніколи. Краще я піду до школи. Ой-ой-ой. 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 Краще я піду до школи. Вітає радо все живе, вся земля для нас цвіте. Ми сплетемо квітів під вінок і підемо у танок. Сонце світи ласкаво місяць, вийди за хмари зорі, як таємно кличуть усі літай. Сонце світи ласкаво місяць. Trochę szkoda pierwszej klasy, bo w niej były same asy. Lecz nadchodzi klasa druga, w niej przeprawa będzie długa. Teraz nadszedł odpoczynku czas i zapraszam na wycieczki nas.
Сотні пісень. Новий ранок, я вірю у наступний день. Зупаючись дороги бур'яни такі.
Всміхаються нам, пишаються нами наші батьки.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов весни, вони завжди там, де ми. І якби не ви, не було б цього у мене. Життєві декорації, життєві сцени, проблеми, на яких вчусь, які вчите подолати. Я хочу жити, я не хочу мовчати. Моя любов. За мої сльози море шумом завдячую знов. У нас є мільярди людей на землі, і завдяки вам ми залишимось малі. Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов весни.
Мені так добре з тобою. Добре з тобою.
Там все класно.
Мені так, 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 добре з тобою. Мені так, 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 з тобою.
Когда навчила виросла.
З тобою добре так.
Це президент Трамп. Ну, типа, мер називається президент.
Добре з тобою. Добре з тобою. Мені так, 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 добре з тобою. Мені так, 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 добре з тобою. З тобою добре так. З тобою добре так, коли як зіри навколо, згадав, що
Вставай, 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 вставай.
Готов?
Давай мені ту штуку. Вони можуть встати.
Твоя себе
Не знімає. Завжди крапочка.
Добре.
Садовський Матвій.
Матвійчик. Дякую. Паскович Мія. Рахуємо всі разом. Десять.